Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Давайте подивимось, що заважає Україні перемогти Росію. Скажіть, покажіть, які перешкоди. Руйнування. Це ракетні обстріли, то, що обстрілюють. Є території, які по отшельнику окуповані. Також карти кажуть, що ми дуже в розпачі, багато людей як в розочаруваннях і багато втрат. Фізично багато втрат. Так, все буде. Перемога на вашому боці. Страхи по дьяволу. Дьявол робить, робить такі дії, що було, що було страшно. Навмисно залякує. Є якась таємниця, то, що скрито, то, що ми не бачимо. І там насправді, ну, це вже агонія, це послід, послідні якісь рухи. І там все не так гарно, як здається. Перемоги на їх боці не буде. Тут на майбутнє виходять карти, що невзираючи на те, що так важко, що багато втрат, що обстріли і що страшно. Все одно, каже, це ваша доля, розклад каже, це ваша доля перемогти росіян, і ви це зробите. І тут навіть кажуть, що ті, взагалі тільки, тільки ви це можете зробити, і це така судьба, доля. Так долею запланована. І ще кажуть, дев'ять жезлів, що не спиняйтесь, йдіть цим шляхом, ще декілька зусиль, і перемога буде на вашому боці. Ось це сама карта України, а це дев'яточка жезлів, що не зупиняйтесь, все добре, ви переможете, що б там не було, все одно перемога за вами, і це все скінчиться. Вже залишився один, може два кроки. Ворог робить, ну таке, напускає туману, вводить, вводить в, в оману. Ось так. Заперечую негатив. Заперечую негатив. Це сльози по втратам, ті, які не можна повернути. Заперечую, що втрати ще будуть. На жаль, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію. Збройним силам України перемогти росіян і звільнити всі території по Верховному суду буде так. Так єсть.
Так, хочу ще подивитися, що заважає, щоб Росія була зруйнована, щоб зникла з політичної карти світу така країна, як Росія. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб це здійснилось. Що заважає? Ви знаєте, вони будуть зруйновані. Вони дійсно будуть зруйновані. Вони вже руйнуються. І такої країни не буде, вони зникнуть. Карта смерть вийшла. Так. Шість мечів, десять жезлів, чотири пентакля. Процес, процес вже запустився, це вже почалось. Це Верховний суд. На їх голови будуть по кармі. Тут вийшла карта, така карта, що дивіться, по Верховному суду йде обратка. Все, що вони роблять нам, все, що вони робили нам, іншим народам, всі жертви, всі руйнування, тепер буде летіти на їх голови. І кров буде проливатися вже у них. І це Верховний суд, це карма, це повернення того, що вони нам робили. Там будуть втрати, жертви. По, ну, це ваші молитви були почуті. Шість мечів, що таким чином оця агресія, то, що вони нам роблять, вона у нас припиняється і починається вже на їх стороні, на, на їх території. І ще тут така карта вийшла, це по кармі, це кармічні такі, от бачите, безконечність так, безконечність так, і ось так безконечність. Тобто вони попали в цю реінкарнацію, тобто відмиватися від цього горя, від цього зла, що вони нам наробили, і не тільки нам. Це буде безконечно довго. Вони попали в цю в цепь реінкарнації, що відмиватися вони будуть довго. І там ще багато поколінь буде розраховуватись за те, що вони робили. За ці всі смерті, що вони робили, і смерть іде на їх територію, і країна ця буде зруйнована. Зараз у них там якийсь захист стоїть, дуже сильний захист, притом магічний захист, і вони такі вважають, що вони все можуть, і що там ресурс ще є для війни, але це скоро скінчиться, вона, ця країна припине своє існування. Нема що перекривати. Відповідь так, що припине. Перешкод нема. Так, давайте ще подивимось. Чи припиниться війна? Ні, давайте не війна. Чи настане мир в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи буде мир? Мирне небо, припинення обстрілів. Чи буде мир в дві тисячі двадцять п'ятому році? Скажіть нам.
двадцять п'ятий рік ми ще будемо захищатися. І не тільки захищатися, вже буде йти ответ на сторону, на територію ворога. Ще жертви будуть, сама Україна. Відповідь ні, що мирного неба ще не буде. Це ваші домівки, закритий шлях на мир на цей рік. Але надія є. Так, п'ять меча ще вийшла. Ну, що це ще військові дії? В цьому році будуть активно домовлятися. Ще до кінця року це будуть домовлятися, бо тут у нас на дні колоди двойка кубків. Ще переговорний процес буде йти і йти. Так, ну карти радять, що не втрачайте надію, все можливо. По вірі вашій дано буде. Давайте перекривати. Заперечую, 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 заперечую. Це захисники наші. Це все добре. Нам дадуть щось, що ми будемо вже не такі слабкі, як були. І у нас появиться сила, дійсно сила. Приїде щось, то, що обіцяли. Ну, я так розумію, що це зброя. І це добре. Перекриваю негатив. Прибираю всі перешкоди, які заважають мирному небу, щоб в Україні настав мир вже сьогодні. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Буде так. Так, давайте подивимось ще іншою колодою. Скажіть, покажіть, чи будуть якісь бунти на Росії? Чи буде там зміна влади? Чи буде народ там проти своєї влади? Забастовки, якісь бунти? Чи підуть вони проти свого правительства? Скажіть, покажіть, чи будуть заколоти на території Росії? Щось готується для цього. Підготовка йде якась. Вони хочуть змінити владу. Слушний, слушний момент змінити владу. Оця влада, яка зараз, вона, ну, її більше не буде. Вони загинуть. Карта смерть вийшла. Цей режим, який при владі, він закінчується. Це його кінець і підготовка до того, що там будуть їх ліквідувати всіх. Оця таємниця скрита, то, що не видно. В попередньому розкладі також виходила карта Верховної Жриці і карта Звізда, що є надіжди на те, що може припинитися війна. І тут також, якщо вийде оця смерть, когось там вбивати будуть. Так, уміренность.
Ну, дивіться, там не буде такого заколоту, що там народ повставати не збирається, ніхто нікуди не буде йти. Там планується державний переворот тими, хто при владі і біля неї. Тобто зміниться такі подковерні ігри. В правительстві там назріває щось, когось там вбивають. Може Путіна, може ще когось. Ну там їх багато кого зараз будуть вбивати. І це нам дає надію. Ну, стовідсотково навряд, що це вплине якось на події ті, що на фронті, що вони свою цю, ой, свою лінію далі будуть гнути. Ну тут умеренность вийшла, но тут умеренность то, що люди не будуть бастувати, бігати там по вулицях, скидати правительство. Народ тихо буде сидіти собі вдома бухати. Нікого нічого не турбує, вони вне політики. А ті, що при владі, будуть змінювати режим, рватися до влади. Державний переворот назріває. Так, скажіть, покажіть. Якщо зміниться влада, це яким чином вплине на військові дії? Виведуть війська, будуть домовлятися, щоб дозволили торгувати, щоб зняли санкції, будуть домовлятися за якесь своє виживання, щоб покращити становище, щоб не було санкцій. Ось що будуть робити. Війська будуть виводити. Ну, це ненадовго, це подвох, ілюзія, обман, ем, такий коварний план. Бачите, карти совпали, картина совпала. Тобто, що вони відведуть війська, але це ненадовго. Це для того, щоб з часом все повториться. Це обман. Хитрий план, хитрий ход. Домовиться і обмануть. Ну, на якийсь час мир буде, але ненадовго. Потім буде знову агресія і руйнування. Вони знову вдарять, і це буде сильніше, і також, ну, це надовго. Така ситуація, да? Заперечую, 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 заперечую. Тобто домовляться про мир, заперечую, заперечую, а згодом знову дуже кроваві, кроваві події далі будуть. Вони стануть ще сильнішими і хитрішими. Заперечую. Тобто нам ця ситуація невигідна. Це обман, це хитрий ход.
Так, я хочу справедливості, щоб були засуджені всі, хто військові злочинці, хто причетний до цих жертв руйнувань. Щоб були засуджені всі, хто надавав накази, всі, хто їх виконував, і щоб кремлівський режим було зруйновано раз і назавжди. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили, прошу допомоги, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу відведіть біду і щоб було зруйновано кремлівський режим раз і назавжди, щоб було мирне мир, небо в Україні, і щоб були покарані всі ті, хто надає накази вбивати, і всі ті, хто вбиває. По волі вищих сил буде так і так єсть. І всі ті, хто виконує накази вбивати Україну. Так. Ну, хочеться ж подивитися, чи буде мир у двадцять шостому році. Скажіть, покажіть. двадцять шостий рік. Покажіть мені двадцять шостий рік. Що буде зимою, що весною, що влітку, що осінню. Так. Чи буде мир, мирне небо в Україні в двадцять шостому році взимку? Покажіть. Зима двадцять шостого. Ну, ми бачимо, що з неба летить, це, я так розумію, дрони, падають і сльози горя. Але надія вже з'явиться у нас. Так, це зима. Потім перекриємо все. Весна. Весна двадцять шостого року. Що нас чекає весною двадцять шостого року? Чи буде мирне небо, чи буде мир в Україні в двадцять шостому році навесні? Ще змагання. Ще змагання, але е, в нас буде, ну, ця допомога військова, вона буде надходити, гарно надходить буде. Буде таке противостояння, цей конфлікт він буде затягуватися. І тут що вже ми не, не в позиції, коли ми тільки обороняємося, а ми будемо і наступати. Літо двадцять шостого року. Скажіть, покажіть, що буде влітку двадцять шостого року, чи буде мир в Україні, мирне небо, так чи ні? Це капець. Ні, смерть вийшла, це ужас. П'ять чаш, втрати, жертви. Осінь. Осінь двадцять шостого року. Чи буде мир в Україні, мирне небо?
Ні. Зима двадцять шостого року. Чи буде мирне небо? Чи припиняться обстріли, мир в Україні? Да, перемога. Дивіться. Шестірка жезлів, що свято ми святкуємо. Чи припиниться, припиняться обстріли? Ілюзія. Обстріли ще будуть. Напевно, до зими двадцять шостого року ми звільнимо якісь території, які такі спустошені. Якісь перемоги, щось, ну, відіб'ємо якусь свою територію. Але руйнування ще будуть продовжуватись. Сама війна, чотири меча, що ще погано. Так. Ну, нічого, перекриємо. Заперечую, заперечую, заперечую. Все ще може змінитись багато разів. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Ну, це що в ілюзіях, що ви мрієте. Пентаклями, п'ять пентаклей, що, ну, розочарування, що не буде так, як ти хочеш. Так, це якісь перемоги, перемоги будуть. Прибираю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, приберіть всі перешкоди, щоб в Україні був мир, мирне небо, щоб припинились обстріли, припинилась війна, щоб мир настав вже сьогодні. Прибираю перешкоди, перешкод більше нема по Верховному суду, буде так і так єсть, та буде так. Трошки пізніше ще раз подивимось. Можливо, якісь події, що ситуація зміниться на краще.
Будуть.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.